Як вважаєш, з початку тижня, що найцікавішого вже відбулося?
З початку тижня мала відбутися історія з Києво-Печерською лаврою, але вона не відбулася, наскільки я розумію.
Да, і дуже важливо є для мене,
І це є теж дуже важливим моментом.
100% для мене дуже важливо, щоб все ж таки наша влада змогла скомунікувати з світовими ЗМІ. Тому що, наприклад, от я спілкувався в Австрії, де в Сполучених Штатах не дуже розуміються, чим відрізняється українська церква від московської церкви, яка працює в Україні. І на Заході, ти знаєш не гірше за мене, що свобода віросповідання та свобода совісті – це дуже важливі цінності. І вони можуть сприйняти це інакше, ніж ми сприймаємо і ніж у нас відбувається. І це дуже важливо.
Ну, очевидно, тим більше зараз треба сказати, що та частина світового православ'я, яка пов'язана з Москвою, вона вже розпочала кампанію в кращому, я б сказав, дусі радянської пропаганди. Я сьогодні читав звернення, скажімо, синоду Сербської православної церкви, там немає ані слова про Москву, про російську агресію, але там чітко говориться, що українська влада переслідує українських православних. І, до речі, якщо подивитися уважно на пабліки в соціальних мережах, на те, як там говорять про те, як страждають українські православні, та ще й показують ролики людей у воєнній формі, які захищають Україну в той час, як їхня влада виганяє з монастирів їхню церкву, то, звичайно, людині, яка далека від питань канонічності, дуже важко зрозуміти, що насправді відбувається, тим більше, якщо ця людина взагалі не православна. Я думаю, що багатьом нашим співвітчизникам теж дуже довго було незрозуміло, чим одна канонічність відрізняється від іншої, що таке канонічна територія, таке інше, таке інше. Але на цьому, я тобі хочу сказати, можна створити серйозну кризу. Я думаю, в принципі, що вона майже не уникне. Я весь час думаю про долю Міла Джукановича, який буквально через тиждень може втратити посаду президента Чорногорії. В принципі, я б сказав, він навіть, напевно, не усвідомлював, що так може статися, тому що для нього, оскільки він, як колишній комсомолець і колишній партійний функціонер, знає, що потрібно вирішувати проблему поступово, спочатку незалежність Чорногорії, власні державні інституції, євроатлантична інтеграція, європейська інтеграція і своя церква. Це абсолютно логічно. І тут раптом виявилося, що питання чорногорської національної ідентичності – це одне, а питання церковної ідентичності – це щось зовсім інше, що може зіграти навіть проти людини, за яку завжди голосувало умовних 73% населення Чорногорії. В результаті Джуканович, по-перше, поступився проросійським і просербським силам у парламентських виборах. Зараз він такому м'якому варіанту цих сил поступився на президентських виборах. Сербська православна церква, вона, скажімо так, прийняла виклик держави і вона виграла. Я, в принципі, вважаю, що Українська православна церква Московського патріархату не має таких шансів просто тому, що йде війна. Але за великим рахунком її роль у виборах 2019 року, тут митрополит Павло абсолютно правий, теж не варто недооцінювати. Тому що практично всі сили цієї церкви були кинуті не стільки на підтримку Володимира Зеленського, я б не перебільшував тут цього, скільки проти Петра Порошенка, з яким ця церква пов'язувала Томос Вселенського патріарха. Поразка Петра Порошенка для неї було питанням честі, тому що вона мала довести, що людина, яка зазіхає на інтереси Російської православної церкви, будемо називати речі своїми іменами, може позбутися влади, а може потім і свободи. В цьому плані Сербська православна церква діє абсолютно так проти Міла Джукановича, як Українська православна церква Московського патріархату діяла проти Петра Порошенка. Я думаю, з тим самим результатом. Коли Джуканович залишить президентську посаду, проти нього почнуться звинувачення у корупції. Я навіть не скажу, що не мотивовані. Я просто хочу сказати, в чому сутність. Почнеться подальша боротьба за, я б сказав, зміну ідентичності, щоб шляхом церковної ідентичності привести людей до сербської ідентичності в Чорногорії. Чи може так бути в Україні? Могло бути, якщо б не війна. Тому що у церкви з'явиться такий шанс тільки після закінчення війни. А війна може закінчитися через такий час, що всі ці головні гравці, от яких ми бачимо, членами синоду УПЦ Московського патріархату, вони вже просто не будуть мати можливості в цьому брати участь, бо вони літні люди, а це дощ надовго. І люди літнього віку, в принципі, мають усвідомити, я думаю, що вони просто цього не знають, що вони у подальших політичних процесах просто не зможуть брати фізичної участі, тому що це дуже, дуже довгий процес.
Дивись, я погоджуюсь з тобою на 100%, а єдине, що хочу додати, все ж таки відсутність комунікації з західними ЗМІ, відсутність прозорої пояснювальної якоїсь там системи координат, яку б наша влада вибудувала, приведе нас до великих проблем. Я можу це з тобою хоч поспорити, але так і буде. Через те, що, ще раз, на Заході свобода віросповідання – це така священна корова. Її не чіпають. Це для Сполучених Штатів священна корова, для Європи. І я вважаю, що найкраще було б, якщо б все ж таки у нас в Україні могли б скомунікувати з Варфоломеєм або, наприклад, з іншими церквами, які розуміють, що відбувається, і допомогти в цій ситуації. А також це ж треба було запросити сюди заздалегідь журналістів світових ЗМІ, та для них зробити якусь або прес-конференцію, або проінформувати їх бриф.
Але, в принципі, нічого не відбувається, нікого не виганяють з лаври, немає ніяких ексцесів. Тут же зовсім в іншому небезпека.
Віталій, але ти розумієш, що найближчим часом почнеться... Ну, дивись, влада почала процес, вона повинна його закінчити. З того боку, розуміючи, який буде розголос, будуть зараз блокувати як завгодно. Я тобі можу заздалегідь сказати, вони призвуть сюди жінок похилого віку, які будуть волати, нас вбивають за віру, вони будуть працювати в цьому напрямку, вони будуть робити шоу. Хочу нагадати тобі слова настоятеля Лаври Паші Мерседеса, який сказав, я з України не поїду, я вас спочатку всіх повідпіваю. Він буде працювати в цьому напрямку, саме тому.
Я маю сказати просту річ. За досвідом Володимира Путіна, ми прекрасно знаємо, що будь-яка операція, якщо вона готується, треба бачити її реальний фінал. Якщо ти цього реального фіналу не бачиш, в тебе завжди є варіанти виходу з ситуації, які не є оптимальними. З лаврської ситуації також немає оптимального виходу більше, тому що люди, які готували цю операцію по передачі лаври в державну власність, могли не прорахувати певних кроків. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що зараз може бути. Або Українська православна церква Московського патріархату залишиться в лаврі на невизначений термін якихось судових процесів. І це буде означати, що починається ерозія чинної влади під час війни.
Або,
Або доведеться застосовувати силу, що досить серйозно відіб'ється негативно на іміджі України, навіть якщо сюди приїде вся світова преса. Якщо вона вся приїде, то вона ще й це покаже, сфотографує, покаже відеорепортажі і таке інше. Таке. І нікого, мій любий, нікого не буде цікавити питання канонічності. Тим більше священники Української православної церкви Московського патріархату чистою українською мовою будуть розповідати західним журналістам, що вони українські священники.
погод. Віталій, хочу звернути увагу. 2 тижні тому депутат Верховної Ради пан Потураєв, який є ще й головою комітету, офіційно сказав, що якщо московські попи не почують владу, то тоді, може, їм владі допоможе позбутися цих попів патріотично настроєна молодь та ветерани війни. Дивись, дуже цікава маніпуляція. Чужими руками вони хочуть вичистити лавру. Розумієш, який розголос буде тоді?
Я думаю, що це заява депутата.
Військовий, ветеран.
Такими речами розпоряджаються представники силових структур.
Віталій, вибач, це заява Микити Потураєва, який є головою комітету. Ще раз кажу, це не пересічний депутат, це людина, яка займається.
Я не перебільшував би роль парламенту і уряду в умовах нинішньої державної інфраструктури України. В умовах нинішньої державної структури України, коли президентська партія має абсолютну більшість в парламенті, а сам уряд формується рішенням очільника держави, вся відповідальність за наслідки подій в державі, я маю на увазі не воєнні події, а саме розвиток невоєнних подій в державі, на президенті України. Немає ніякого значення, що говорить той чи інший депутат, голова парламентського комітету, міністр, прем'єр-міністр. Все залежить від того, яке рішення ухвалить президент України. Це політична реальність, яка склалася в країні 2019 року. Жодного іншого чиновника, який б відповідав за наслідки своїх дій, з цього моменту, з моменту дострокових парламентських виборів і формування уряду, в Україні не існує. Так що давай не будемо вигадувати відповідальних там, де люди не можуть, в принципі, ухвалювати якихось реальних рішень.
Я з тобою тут теж погоджуся, але є завжди маленьке але. Хочу нагадати, що говорячи голови ніколи не говорять без дозволу Офісу президента.
Я думаю, що Микита якраз може висловлювати свою власну думку, оскільки я його знаю, я знаю його, не знаю, 40 років, напевно.
Тому, ну, подивимось, подивимось. Вау, я знаю значно менше, але я чомусь думав, що зараз
То я завжди бачив, що він готовий заініціювати власне уявлення про те, як мають розвиватися ті чи інші процеси.
подивимось. Дуже швидко подивимось і
Ну, 40, ні, ну 35.
домовились.